Вітаємо вас на першому міському телеканалі. Як завжди, в цей час ви дивитеся «Консиліум». Мене звуть Тетяна Косенко і говоримо з вами про наше здоров'я, як його зберегти і як не наразитися на нові діагнози у своїй медичній картці. Сьогодні, як і зазвичай, про найважливіші теми з найцікавішими гостями. І вже я рада вітати в нашій студії Микиту Пермякова, це психолог, координатор психологічного центру громадського руху «Віра, Надія, Любов», «Еквілібріум». Вітаю вас, Микита.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
В нас, знаєте, є така традиція, хоч якась вона зберігається під час війни, декілька новин на початку програми, і ми перейдемо вже саме до обговорення нашої теми. В Одесі тривають обстеження об'єктів, що постраждали внаслідок масивної атаки. В ніч на чотирнадцяте серпня юридично фіксуються порушення законів війни. Під час обстежень, в нас є навіть деякі світлини, давайте їх подивимось. Під час обстежень встановлено пошкодження чотирьох медичних закладів, один з яких – це пологовий будинок. У будинках, як ви бачите, пошкоджені вікна, двері та покрівлі. І це не одна лікарня, що постраждала наразі від російської атаки. Це і заклади освіти, це і цивільні будинки. Ми бачимо кожного дня, що потерпають усі від дій окупантів. І найголовніше в цьому зафіксувати ці порушення, щоб в подальшому мати якусь ем, надію на те, що це буде компенсовано з боку Російської Федерації після української перемоги. Ще одна гарна новина – плюс двадцять п'ять українців доправлено на спеціалізоване лікування та реабілітацію за кордон. Завдяки співпраці МОЗ та Єврокомісії вдалося евакуювати та доправити на спеціалізоване лікування дев'ятнадцять пацієнтів. Українців прийняли у медзакладах Німеччини, Данії та Норвегії. Ще шість українців було направлено на протезування до США завдяки підтримці благодійних фондів. Нині у складі групи евакуйовані пацієнти з мінно-вибуховими травмами та онкопацієнти. Всі вони потребують продовження спеціалізованого лікування та подальшої реабілітації. Загалом, нагадаю, від початку війни завдяки співпраці МОЗ та партнерів вже евакуйовано близько чотирьох тисяч постраждалих українців. Ну і невеличка пам'ятка для всіх одеситів і українців наразі. В Україну повернулася екстремальна спека, а це означає, що ризиків для здоров'я побільшає. Якщо ваші близькі належать до груп ризику, поцікавтеся, чи п'ють вони достатньо води, чи потрібна їм допомога. Залишайтеся на зв'язку з тими, хто може бути під ризиком погіршення здоров'я внаслідок спеки.
Частіше цікавтеся їхнім самопочуттям. Допомагайте, якщо бачите, що комусь стало погано на вулиці, це дуже важливо, бо це ще от такий антициклон маємо за вікном. Ну і повернемося до нашої основної теми. Нагадаю, Микита Пермяков, психолог, координатор психологічного центру громадського руху «Віра, Надія, Любов. Еквілібріум» в нашій студії. Ще одне такий важливий чинник піклування – це психологічна допомога, саме якою ви, Микита, і займаєтеся. Розкажіть, будь ласка, знаю, що сьогодні привітати можна вас з тим, як місяць відкрився центр «Еквілібріум» в нашому місті, в Одесі, для одеситів, для внутрішньо переміщених осіб, для гостей міста взагалі. Працює ціла команда, і давайте розкажемо, що робите, для кого, взагалі, як відкрився ваш центр.
Добре, дякую за запитання, бо о, дуже важливо про це говорити, бо я розумію, що чим більше ми говоримо про саме еквілібріум, тим, тим більше люди будуть знати про те, що там відбувається, і звертатися, коли потрібна допомога в сфері ментального здоров'я. Щодо еквілібріуму, ну, переклад – це баланс або рівновага, це наша цінність, так, але що було напередодні? Тобто, чому саме такий центр є? Ми працювали з початку війни саме в такому великому форматі. В нас в нашій психологічній службі є п'ятнадцять психологів, і дійсно вони давали психологічну допомогу. Але я розумів, що є деякі але. Перше але, що дуже багато організацій, зокрема і наш В П О «Хаб Перша допомога», так, він поєднував собі як гуманітарну допомогу, тобто продукти, гігієна, фінансова допомога і так далі, так і психологічну підтримку. І дуже важко було поєднувати, бо перший поверх – соціальні працівники, черга за продуктами, так, інший поверх – це дуже гучно, людина проходить, там є конфлікти і так далі. Тобто людина, скажімо так, не може прийти в центр там, де ну, немає такого кіпішу, так, кіпішу, бо це дуже впливає, так, на психоемоційний стан. Тобто перша причина. А друга причина, що ми розуміли з колегами, з колежанками, з психологинями, психологами, що е, наразі ментальне, ментальне здоров'я українців потребує не тільки психолога, практичного психолога, да, або клінічного психолога, а роботу е, інтегрованої команди. Тобто це мультидисциплінарна команда, в яку, в яку має входити як е, психолог, так, так і лікарі. Це невропатолог, невролог, це психіатр та сімейний лікар. І тільки в такому поєднанні ми можемо надавати якісну допомогу, бо певні стани, вони не купуються так тільки психотерапією або консультуванням. І тому Після Нового року я е, вирішив, що потрібно цим займатися, і е, є донор, це Нідерландський фонд біженців, який зацікавився цим проєктом, і ми десь п'ять місяців його прописували, дуже детально прописували, захищали, і нам дали фінансування на рік. І тобто зараз ми працюємо з шістнадцятого числа прошлого по, по минулого місяця.
Минулого місяця.
Так, і е, в нас є три клінічних психологи, е, це е, в штаті. Так, в нас є е, п'ять психологів-волонтерів, е, які приймають е, пацієнтів. Е, в нас є лікар-невропатолог, в нас є психіатр і е, в нас є сімейний лікар. Тобто невропатолог, психіатр, вони можуть виписувати певну схему лікування, і е, наш проект сплачує цю схему лікування, тобто ми даємо ліки. І е, під час лікування е, людина е, заходить в психотерапію, в консультування, тобто і е, пропрацьовує свої проблеми та запити. Окрім того, сімейний лікар е, це клініка, приватна клініка, в нас меморандум є, і вона працює з ен ес зе у, тобто можна за, підписати декларацію сімейним лікарям і отримати первинні пакети, також фізіореабілітацію безкоштовно саме за пакетами ен ес зе у, ну і консультації фахівців. Тобто це дуже-дуже круто для В П О, бо дуже багато В П О наразі не мають декларації сімейним лікарям, а лікарі, які є на окупованих територіях, там, де бойові дії, вони, ну, в силу адекватних причин не можуть бути ефективними. Окрім того, вони не розуміють Одесу, вони не знають лікарень і так далі. Окрім того, в нашому центрі дуже великий напрямок роботи – це саме підтримка спроможності психологічної спільноти та людей допомагаючих професій. Тобто, що ми робимо? Ми безкоштовно навчаємо психологів прикладним курсам. Так? Ми надаємо можливість звертатися за супервізіями, інтервізіями. Окрім того, на базі нашого центру може працювати будь-який спеціаліст, тобто в кабінеті або в залі, який безкоштовно надає бенефіціарам допомогу. Тобто це така майданчик. І в нас наразі працює три громадських організації, п'ять психологів-волонтерів. У нас працює ювенальна превенція, працює Де Ес Ен Ес-психологи і психологічна служба Національної поліції, Головного управління, ну, Національної поліції. Тобто наразі, наразі ми маємо ось такий от спектр і дуже великий, скажімо так, сегмент роботи. В нас є команда комунікаційників саме для того, щоб зняти стигматизацію з послуг психологів, взагалі з ментального здоров'я. Тобто це соціальні мережі, це ефіри, дякую, що запросили, так, це популяризація та ем, зменшення страху, так, щодо звертання до нашого центру. Хто є нашими пацієнтами? Це В П О, це одесити е, в скрутних життєвих обставинах, в нескрутних життєвих обставинах, це е, сім'ї військових, це е, вдови е, або Ті, хто втратили військових, це військові, ветерани, так, тобто вони проходять реабілітацію, це діти та підлітки. Тобто в нас немає обмежень щодо нашої цільової аудиторії, ми раді співпрацювати, допомагати кожному та кожній.
Ви знаєте, Микита, були колеги такі по вашій справі, тут також благодійний фонд один до нас приходив, який надає саме психологічну підтримку родинам військових і військовим. І вони розповідали, що співпрацюють, ви співпрацюєте з нідерландським донором, а вони з Ізраїлем. І вони розповідали про те, що ну, деякий досвід передавали їм роботи з військовими, ізраїльські психологи щодо співпраці в такому плані з вашими колегами з Нідерландів.
Угу.
Чи є, чи навпаки буде у вас вже той досвід, який ви зможете передати їм, тому що працюємо наразі під час війни, яка триває в країні?
Угу. Дивіться, щодо досвіду. Коли я формував команду, я дуже ну, так принципово ставився саме до досвіду психологів для, і до їх кваліфікації. І я розумів, що є певний виклик, і він буде ще збільшуватися, це саме робота з військовими та з сім'ями, сім'ями військових. І в команді в нас працює пан Сергій, він працює в Олександрівській психіатричній лікарні, саме з військовими, як нейро реабілітолог, і він має досвід, тобто навчання, кваліфікацію, досвід роботи. Окрім того, всі наші психологи перед тим, як ми відкрилися, вони пройшли курси підвищення кваліфікації в університеті Ушинського, так саме по психологічній реабілітації військових та членів їх родин. І постійно, постійно ми маємо нагоду навчатися. Наприклад, я в кінці, в кінці цього місяця їду до Івано-Франківську саме по, на семінар, так, великий семінар тренінг для тренерів по роботі з ветеранською спільнотою. Тобто ми вже маємо певний досвід, так, практичний, ми маємо певні знання. І, ну, а взагалі-то ми раді співпрацювати з, з будь-ким, хто працює в цій тематиці. Я можу сказати, що, ну, не буду організації називати організації, так, але ми вже співпрацюємо, вони переадресують до нас своїх пацієнтів, клієнтів. Так, зокрема, ми працюємо з жінками, які втратили своїх сини, сини, синів, так, чоловіків, і як би це не звучало, але ми знайшли їх на кладовищі.
Синів, так, чоловіків.
Там цільна спільнота жінок, які ходять на кладовище кожного дня в дуже пригніченому ментальному стані.
Угу. Вони намагалися один одному допомагати самі якось, так?
І наш, наша фахівчиня, соціальна працівниця йшла до свого родича туди, туди і побачила цих жінок, і ось ми почали співпрацювати в форматі групи, індивідуальне консультування. Тобто ми намагаємося охопити всіх, і ми відкриті, дуже відкриті до співпраці, бо це такий визов і виклик, так, який кожна організація окремо вона не подолає. Ми маємо єднатися.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що багато, ну, по-перше, ви дійсно робите велику роботу, і багато людей йдуть за іменем, знають вас, знають ваших психологів вже, ну, і розповідають про це. Наскільки важко наразі потрапити на консультацію, Бо буває так, така гарна велика ініціатива, але і е, відгук дуже великий. І тоді е, людина звертається, ну йому, йому кажуть, там ну два тижні е, почекайте.
Мгм. Мгм.
Наскільки зараз легко до вас потрапити на прийом до ваших експертів?
А, Досить легко, максимальна затримка в часі – це чотири дні, так, наразі є.
Угу.
Але в нас є певний дефіцит, і ми маємо масштабуватись, бо, наприклад, та кількість запитів, яка є на телефон рецепції, так, до адміністраторки, до нашої, вона дуже велика, і наші фахівці, вони якісно не можуть надавати, ну, більше допомоги. Але дуже круто, що ця психологічна спільнота, яка в нас навчається вже і так далі, тобто вони беруть на себе частину запитів і сп-, і працюють, працюють як волонтери. Так? Тобто ми їх навчаємо, даємо супервізії, багато плюшек і так далі.
Угу.
І вони нам допомагають, це дуже круто, бо я все ж таки розумію, що подальша реабілітація в сфері ментального здоров'я, вона все ж таки буде не на державі, як би цього не хотілося. Не на громадських рухах, тому що як би не фінансували, так, але є певні обмеження. І я все ж таки дуже вірю в те, що ось ця волонтерська спільнота, яка формується зараз, так, і яка сформована зараз, вона буде приймати на себе дуже велику кількість, і це круто. Тобто наразі, наразі в нас є дефіцит спеціалістів, але я кожного вечора, кожного ранку думаю, як зробити так, щоб людина, коли звернулася, вона потрапила до фахівця.
Ну, я, я правильно розумію, ми з вами ще і до ефіру про це говорили, що тут важлива е, якість.
Так. Угу.
Е, як ви сказали, еквілібріум – це баланс.
Якість, так.
Баланс допомоги, не просто там е, якийсь план, як це було за радянських часів, набити собі просто якісь цифри, якими потім е, якось хизуватися там десь там в статтях, що ми там прийняли дві тисячі людей там за короткий термін, а е, дійсно надати якісну допомогу, не максимально е, і не пере, не перевантажити людей, які працюють, щоб вони теж мали ці сили, не вигоріли, вони мали, тому що вони і працювали і до відкриття центру, і допомагали.
Угу. Так. Якісно, так. Угу.
Тобто все, ресурсність повинна залишатися у всьому.
Так, про якість це дуже влучно, тому що, ну, наприклад, як ми, в нас є дуже чіткі протоколи. Я, я би сказав, що на громадській організації, центр він донорський, так, але я як координатор строю всі процеси, так, як бізнес-процеси. Від е, того, як відповідає адміністраторка по телефону, зустрічає гостей, так, по часу консультації, тобто це е, одна година, менше не може бути в консульта-, в психолога, психотерапевта.
Угу.
Е, наші лікарі приймають сорок п'ять хвилин, да, хоча держава, вона дає тільки п'ятнадцять хвилин. Але ми розуміємо, що це не про що, ми не можемо якісно дати послугу, коли це тільки таке обмежене часу. Тому Ось в таких моментах так, ми, так, ми зменшуємо наразі кількість, так, але ми даємо якісну допомогу. Бо все ж таки ціль, знаєте, в цьому, в чому? Щоб це було, як ви правильно сказали, не для індикатору, не для того, щоб там охоплення, так, а для того, щоб людина, вона все ж таки змогла знайти цей психологічний баланс в собі та жити далі. І я взагалі вважаю, що зараз, зараз ми працюємо саме на репутацію, бо саме через задоволених клієнтів, врівноважених, так, це наше майбутнє. Тобто таким чином, таким чином в Одесі все ж не сарафанне радіо, так, всі все знають.
<laughs> Так.
Так, і тому дуже важливо, і все роблю для того, щоб ми давали якісно і як на, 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 як можна більше.
І ми розуміємо, так, от ви кажете, що ми працюємо на репутацію, це дуже вірне рішення, тому що, окрім того, що ну, вона вже зменшилася, стигматизація психологічної допомоги, що ти підеш, там тебе кудись занесуть в реєстр, скажуть, що ти псих. Там, ну, мені здається, що сучасні люди більш молоді, вони вже так не сприймають. Це більш до е, таких людей зрілих, ну, які ще жили з таким е, е, світоглядом. Але е, і також розуміємо, що оця е, допомога е, якісна. От я чула таку фразу: ой, та що, я не допоможе той психолог, я вже зверталася, і мені нічого, ну сходила і сходила, та чи сходив. Тобто тут вже новий стереотип формується, що не вся допомога є якісною. І тому от робота на якість – це дуже важливо, як ви кажете.
Угу.
Кого встигли, давайте, може якісь, якщо вже заговорили про цифри, щось якісь є цифри, кого встигли прийняти за цей місяць, і з якими проблемами найчастіше звертаються люди, бо бачимо, що війна, знаєте, змінює характер, і проблеми також міняються з часом.
Угу. Угу.
Що саме частіше зустрічається?
Так, хочу зараз секундочку. У мене є слайд, я готувався. Так, річ в тому, що за цей, за цей період ми якось, знаєте, прямо от перепригнули, да, <laughs> то есть, зробили більше, чим, чим могли.
<laughs> Планували навіть, так?
Так, чому? Тому що з відкриття, офіційного відкриття, так, ми зробили це офіційно, у нас були міські, міська влада, були поліція, Де Ес Ен Ес, депутатки, були громадські організації і так далі. Окрім того, були ваші колеги, і це національні телебачення, так, було місцеве телебачення, і був розголос, бо люди, я роб, я просив адміністраторку дізнатися, звідки ви дізналися, так, і це було саме ЗМІ. Тобто це було ЗМІ, це були телеефіри і так далі. І е, був дуже-дуже великий такий потік звернень, так, і е, за місяць роботи у нас в центр звернулося дев'яносто чотири людини, так, які отримали вже якісь послуги. Щодо консульта... Щодо консультацій. Консультацій в нас за місяць було вже сто сорок сім консультацій, тобто це годин, це як наші психологи, так і психологи-волонтери.
Угу.
Було...
Було двадцять шість консультацій дитячого клінічного психолога, було вісімнадцять консультацій психіатра, двадцять вісім консультацій невролога, і всі отримали лікування. Тобто і психіатр, і невропатолог, ми видали ліки, і люди пішли в терапію, так, медикаментозно.
Угу.
Було двадцять шість консультацій сімейного лікаря, і можу сказати, що було підписано двадцять дві декларації. І, до речі, психіатр-невропатолог, в нас було вісім людей переадресовані в стаціонар.
Угу.
Так, бо це потрібно було так.
Це таке потужне лікування потрібне було, так?
Да, в нас навчається вже дев'яносто шість психологів на двох курсах, так, онлайн та офлайн, так, і соціальних працівників, тобто люди допомагаючих професій.
Ого, <laughs> нічого собі така у вас.
І щодо запитів, я коли вчора знав, що до вас йду, так, я попросив наших спеціалістів та спеціалістів сказати, з чим найчастіше звертаються. Щодо дорослих, так, це тривожність, це проблеми адаптації у В П О, це е, формулювання нових цілей, це депресія, так, клінічна депресія, це проблеми з концентрацією уваги та пам'яті, це е, контузії, е, це довга Долгое отсутствие определенности, це психологічні травми війни, поиск ресурсу, втрата близької людини, розставання, розрив відносин, почуття провини і проблеми зі сном.
Угу.
Це що стосується психологічних запитів. Так, коли ми кажемо про підлітків та молодь, це тривожність, проблеми в стосунках з батьки-діти, проблеми соціалізації після повернення з-за кордону, пошук себе, проблеми у створенні стосунків, замкнутість, синдром вцілілого, синдром відмінника. І щодо наших лікарів, невропатолог, психіатр. Це хронічний больовий синдром, перш за все психогенний біль, це мігрень хронічна, головна біль, напруги, розлади сну, панічний розлад, соматоформна дисфункція вегетативної нервової системи, посткомоційний синдром. І ще психіатр додає, що ну, клінічна депресія, в нас були два випадки психо... шизотипічних розстройств, тобто ми проадресували так людей, які так, так.
Угу. Що далі?
І було три випадки, це переадресація була, коли люди, люди звернулися з суїцидальними думками і тривожні розлади різного спектру. Тобто, так.
Бачите, такий список, що можемо сказати, що це не просто зацікавленість, а що там ЗМІ показує, що там за новий центр в Одесі безкоштовно щось там робить.
Угу. Угу.
Бачимо, що з серйозними проблемами і хворобами люди приходять, і, звісно, такий спектр, ну, як на мене, як на людину, яка далека від цього лякаючи, бо такі, звісно, кожен переживає, от ти їдеш в громадському транспорті, йдеш вулицею, зустрічаєш людей, які, вони ж там, по ним же ж не видно, а все це всередині, воно просто вирує, і всі ці люди Ну, вони потребують допомоги, яку ви саме і надаєте.
І це частка, так.
Скажіть, будь ласка, щодо о, оцих звернень. Я ж так розумію, це вони до вас за місяць звернулися, але це не одноразове звернення. Багато хто з них став на таку лінію терапії, коли треба декілька разів приходити. Я також, ви перепрошую, що порівнюю з, з іншими центрами, просто згадую, що в того фонду, що в нас був, в них обмежена кількість, п'ять консультацій. Це такі умови в них від донорів, а, а далі вони повинні, якщо не можуть самі владнати проблеми, переадресовувати кудись. Чи є у вас такі обмеження, чи ведете ви довго своїх клієнтів, той, ну, скільки їм потрібно?
Мгм. Мгм. Дивіться, це був, це був принциповий момент, бо дуже багато донорів саме роблять так, як кажете ви. Тобто має бути обмежена кількість консультацій. Але ж ми розуміємо, що люди, які звертаються з цими діагнозами, так, запитами, вони не можуть отримати якісну психологічну допомогу, як коли є обмеження. Тобто ми з нашими партнерами, донорами так говорили саме про те, що ми надаємо консультації стільки, скільки потрібно. Так, коли це втрата близької людини, це мінімум півроку, так, роботи мультидисциплінарної команди. Коли це військовий, ну які п'ять консультацій після контузії, після втрати травми, втрати побратима, несправедливості, травми героя і так далі. Так, плюс тривожні розлади, панічні атаки і так далі. Тобто наші фахівці, вони визначають той термін, який потрібний. Наприклад, коли там Ксенія заходить в протокол ка пе те, це п'ятнадцять сесій, так, тобто це система.
Угу.
Коли це підтримуюча консультації, так, тобто потрібно там два місяці, три місяці. Тобто нас не обмежено. Ми рахуємо не, не пацієнтів, так, а кількість наданих послуг. І тобто це прописано в проєкті.
Угу.
Тобто коли людина буде з нами рік, то ми будемо з нею поруч рік.
І е, ще декілька слів про військових. Наскільки вони готові звертатися наразі? Бо завжди говорили і про звичайних цивільних людей, що вони не дуже такі вже готові до консультацій. Наскільки зараз військові готові і хочуть поділитися тими, тими проблемами, що в них є?
Ну, не дуже хочуть, скажімо так. Та, в нас є військові, в нас є запити, але ми розуміємо, що це як переадресація з Олександрівської лікарні психічної, тому що вони там проходять лікування там дві, два тижні, а потім Сергій, так, він там працює, він забирає їх до нашого центру, бо ну, фізично десь потрібно це робити.
Угу. Подальша терапія, так. Угу.
Окрім того, ми працюємо з ветеранськими спільнотами і так далі, є переадресації. Але щодо вашого питання, є проблема, бо до мене шість жінок звернулися за цей місяць, так, коли хлопець, чоловік, так, він вдома, він п'є, він чого не їсть, в нього вже є певні ознаки того, що він отруєння алкогольне, так, і так далі. Але вона говорить, що мені робити? Але ми нічого зробити не можемо, тому що, ви розумієте, людина має доросла сама прийти. Це закон про психічну допомогу.
Допомогу.
Так, доки вона не є е, шкідливою, опасною, так, для себе або для інших, нічого зробити не можна.
Угу. Боже, і то ми розповідали колись в консиліумі, як це важко зафіксувати, скільки це повинно бути свідків, поліція, спеціальна бригада від психіатричної лікарні, швидкої психологічної, психіатричної допомоги.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто навіть зараз і не уявляю під час війни, це чи були такі виїзди, так?
І вона каже, що робити? Так. Що робити? Я кажу, давайте, ну, будемо на зв'язку і давайте робити так. Не кажіть, що ви до психолога ви його ведете.
Угу.
То, каже, кризовий консультант по роботі з військовими. Так, розповідайте якось інакше. Тому що він має прийти сам, вже після наші фахівці зроблять там психоедукацію, так, тобто там його якось з ним попрацюють, він вже може захотіти сам ходити, так, але до психолога. Але по-перше, ми кажемо, що перший контакт – це як з кризовим консультантом. Але я розумію, що все ж таки люди, які в нас лікуються наразі, як би люди, які знають, що це добре, вони кажуть побратимам, що слухай, потрібно, потрібно пойти, тобі буде легше, так? І це теж сарафанне радіо, потрібен час. Але, але все ж таки, да, я не, не хворий, я не там дурний, так, зі мною, я не піду до психолога, таке є.
Угу. Ну так, знаєте, як це працює особливо серед чоловіків і серед військових.
Угу. Угу.
Це буквально там, як коли питаєш людину, а ти ходив до психолога? Вона каже, мені погано, а ти звертався до психолога? Ні, ти що? А, а, а я звертався. І тоді він такий, та, і що, і що, як? Ну, одразу бачиш зацікавленість. Тим більше, я думаю, що це серед чоловіків і серед військових так само і працює. Давайте ще, у нас вже закінчується час, ще раз нагадаємо, де ви знаходитеся, як до вас звернутися. Може, є якісь сторінки, де підписатися, телеграм, розкажіть, щоб люди, що нас дивляться, могли одразу поринути і ще більше познайомитися із вами.
Угу. Дивіться, соціальні мережі в нас є. Набирайте, це Інстаграм, це Фейсбук, психологічний центр «Еквілібріум». Також є в Телеграмі, є чат-бот, можна підписатися на нього, там він вам все розкаже. Так. В нас адреса Велика Арнаутська, п'ятдесят три, четвертий поверх. Але попередній запис, бо в нас, ну, такі бенефіціари різні, так, і ми зустрічаємо, це в нас протокол безпеки, щоб було безпечно.
Угу.
Щодо телефону, він працює в робочі дні з десятої до сімнадцятої, наша адміністраторка Ірина. Телефон нуль дев'ять три дев'яносто триста тридцять три дев'яносто. Дуже просто, так.
Ну, дуже просто. Так. Дякую вам. Нагадаю, Микита Пермяков, психолог, координатор психологічного центру громадського руху «Віра, Надія, Любов, Еквілібріум» був в нашій студії. Дякуємо за те, що ви робите. Зберігайте баланс і у вашій роботі, і допомагайте нам, усім українцям, це робити і далі. Крута ініціатива. І я сподіваюся, що рік – це тільки початок, і потім центр продовжить свою роботу в більшій команді і з більшим потенціалом.
Дуже дякую, бо о, війна закінчиться, а ми з вами ні, так, і о, в цьому незакінченні має бути все-таки ментальна о, норма.
Так. Так. Е, і ми перервемося на декілька хвилин і повернемося вже з новою темою, з новим гостем. Не, е, нікуди не пропадайте, залишайтеся із нами.